Додому, ви бачили, що вона творить? <laughs> Це жах. Вона гайнула усюди на скорості космічної через город. Да, Дуся? Угу. <laughs> Моя кися. І воду п'є. І не пойме, що хоче. А я вам не це хотіла показати. Подивіться, печалька, ми з мамою мороженое їмо. Диви, поламало. Жовті, он зараз підв'яжувала. Вітер такий, що поламало, дивіться, ось одламало прямо таку красу. Ба. Угу. То я зрізала в хату. Боже, яка краса. Зараз у чарочку поставлю на стіл. Яка краса. Це ж на тобі така краса. У-ху-ху-ху. Хвост, бачиш, як тіліпається, значить, все нормально. Я виношу оці огірки, тому що я їх замочила. Забуду засохнуть, забуду, не забуду. Я їх винесу, що вони в мене там на очах були. Сьогодні в план ми поснідали вже, все вже сміття зібрала мама, вже там таке повиносили, то чай, то сирки їли з мамою. Дуськи, що сьогодні трошки був понос, непонятно чого, то ночі пікала, випускали. Да, ну вона молодець, вона терпить, терпить, моя заєчка. Так що ми сьогодні їли тільки овсяночку із вершковим маслом. Трішки ми линяємо, тому що весна так потрібна. Да? Алла дає вітамінки тепер дві від суставів чи для суставів, для шкіри. А я зараз буду, знаєте, що буду робити? <clears throat> Зараз лопатку візьму, грабельки і вирішила оті манюні помідори. Я ж уже не перший рік. Вони манюні, але нічого. Я їх посажу, і вони в мене догонять ті, що на базарі півметрові. Ось дивіться, позавчора посадила. Ото й думала пересаджувати. Отак лежав. Вчора полила, бо я вчора полила, думаю, сьогодні встану вранці і пролью по политому підживленням, корневіном, щоб трошки закріпилося. То я сині, серединки всі живі. Ну, Дуська зломила один, це по-чесному, вона, видно, бігла дуже до котів і зломила. Ну нічого, відійдуть, все це буде окей. Зараз я отак прокопаю, тут помідори буду садити. І вирішила, в нас такі палички ми купляли з Сашою металеві, він приїде, поїдемо, купимо на металеву базу, нехай 20 штук, щоб кожен помідор підв'язувати окремо, щоб не було цих ниток, воно провисає там, кожен помідор окремо. На такій відстані буде. А можливо, тут, де штабеля така рівна, то рівно підв'яжемо в два. Зараз я дивилася в інтернеті, отак підв'язують. Ну, а тут отак, отак рядок просажу, отак рядок просажу і отак рядок просажу. Оце отут три ряда зроблю помідорів. Купила пізньої моркви, Вітька сказав, що вона не годиться, ну нічого. Моркву посажу, а там, де ото трішки залишилося, кину картоплю. Їде мусорна машина наша, бачите, ось. Кожну суботу у нас їде по дорозі така мусорна машина, і вона збирає сміття. Сміттєвоз, вибачте.
Дивилася відео своєї доньки, ну я пишаюсь нею, чесно, але до роботи такої дурної бути не потрібно. Як вона правильно сказала, дивіться, я розмовляю, я доросла жінка, 55 років розмовляла російською, зараз я перейшла на українську. Скільки в мене помилок, але, вибачте, мені немає часу, як кажуть, правильно чекати, коли я правильно буду говорити. І я кажу так, як воно є, а дитина каже так, як вона є. Так що молодець, Саша. О, уже наш контрольор там, а мама накрила, бо я вчора балон не дотягла, мені і так важко, нельзя подимати, а то балон дотягла, так у мене зразу почало у всіх містах боліти, так мама накрила, щоб коти не обіцяли. Ну там в целофані, звісно. Подивіться, які на плющі листя здорові. Ось їде. Зараз сміття мало, вони оце їдуть і за один раз все забирають. Так що починаємо. О, мама пішла провірити, як же там. Пакет хай викидають той, ма. Пакет хай викидають. Бо вона може ще й пакет взяти обратно. Ось застала, кажу: "Мам, візьми стакан залий і літром води залий". Залила, бач, стоїть. Вода вже випарилася. А я ось купила нову лінію цю штуку, щоб підвісити горшок коричневий. Так, Дуська, все, починаємо працювати, моя заєчка. Да? Ти будеш мені допомагати? А твоя допомога просто лежать і нікуди не лізти. Добре? Так, фу, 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 не треба там нічого нюхати. Не треба. Не потрібно. Яка краса. Алла, ну успокойся, ти вже з цими квітками. Диви. Так, оце ж хочу часник прополоть. Кажу: "Мам, не трогай. Трішки кріпчик підніметься, ми його. А я знаєте, що сьогодні хочу зробити? Ой, я неправильно, підождіть. Я піду зараз, чи потім уже, ладно, потім. Я хочу сьогодні зробити самі дешеві, самі прості, самі смачні смажені пиріжки. Знаєте, з якою начинкою? Яку я не дуже люблю, але зроблю. Зелена цибуля, яйце, без рису. Для того, щоб не розпадалося, додаю трішки вершкового масла м'якенького, коли перемішую, вони соковитіші і не розпадаються. З рисом я не люблю. Зараз займаюся швиденько помідорами, а потім вже кухнею. Домовилися? Домовилися. А отам у той сусідки, ну, той, ото під тим прицепом, уже, мабуть, тиждень валяється красна тряпка. І вона там щось і вбирала, тряпка валяється. Так я взяла паличка, тут валялася, я ж по дорозі хожу, збираю. Взяла паличку і ту тряпку, підняла. <clears throat> Мені ближче було туди до Лариси в бак кинути ту тряпку. Думаю, хай їде. Як хто там щось що робить чи що, я паличку взяла, а то лежить уже, я не знаю, чого вона не викидає. Ну, вона, мабуть, суєвірна, думає, що хтось поробив на красній футболці чи що. Ну, я вже викинула. Тут тепер нормально йдеш, чистенько кругом. Мама йде буряки проривати, бо Вітя сказав, що буряки дуже густі, то вона йде проривати. Да, шкода оцього перця, звісно, я його грохала перший. Бачите, він змерз. Але я дивлюся в інтернеті, боже, ото біда, оце десяток перця, та мать отак, люди поля посадили і все вимерзло. Це просто жах, стільки грошей, стільки всього. Ото жах. А це, ради Бога. Да, єс.
Не чує, не чує. Не знаю, диви, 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 куди вона ті тапочки суне. Так, щоб в порядку були, диви, диви. І оце йде туди займатися, хай йде. А я буду займатися своїм. Ти б хотіла з бабушкою піти за двір, Дусь? Ой, хотіла, бабушка, возьми меня с собой за дверь. Я там буду все делать как хорошо. Да возьми, бабушка, ну что ты так?
Чи ти удовольствие получиш, а бабушка
Буде бігати за мною, да?
копне. А в неї чуєш, живот малий.
Так вона ж мало їсть, живот малий, каже бабушка, <laughs> чуєш? Вона що ж вона їсть? Вчора вечором вона не їла.
Повна, це ж.
Ну нічого, вона на голоді, в неї ще тут понос трошки був, так що ми сьогодні бачили. Вчора трошки вона покакала поносом, потім нормально. Давайте, щасливо. Ну що, два рази так накрапав дощ, але все одно дав мені доробити. Зараз Вова прийде, борщ, я йому віддам ті високі помідори, бо я їх уже посадила, десяток хватить. А ті будуть підростати, я теж дам комусь, віддам, я не буду викидати, віддам. Посадила я ось тут помідорчики, дивіться. Оце рядочок моркви посадила, а це помідорчики перекопала. Мама каже, давай не будемо перекапувати. Кажу, та ні, я тут перекопаю, а отам в углу почала копати, а вона прикопувала листя, і воно вивертається. То ми там просто підсапаємо, і я там, мабуть, посажу картоплю, чи я навіть не знаю. Там посадити помідори, там сонця не буває. Отак повихватувала помідори з того, де є. Але там же ж ще є, що і. А, так у мене ж ось ще тут ось піде. Скільки помідорів тут у мене піде. Раз, два, три, штук шість сюди посажу, вирву. Там гарні помідори. Може, там, де коробка стоїть, теж помідори посажу. Позасажу, нічого гулять не буде. Нічого, все позасажу і хай росте. Так що я з своєю роботою цією справилася. Знову Саша каже, ти знову скажеш, що ти горб нагорнула. Ну, нічого, <laughs> це таке, як нагорнула. Не нравиться, то хай розгортає. Та я ще пролила і пролила корнівіном тут, а підживлювати трошки пізніше буду. І огірочки, гарбузові синидочки, навіть не знаю, оце холодно, не буде сенсу, понімаєте? Ну, у мене ще одна пачка є, я огірки рідко посадила. Оце ж моя Машенька, то вона намокне, то вона розмокне, то вона намокне. Бачите, воно почало наключуватися. Ось. І що ж тут? Ці ось раз, два, три, чотири, п'ять наключилися. Мабуть, хай ще постоять. Просто їх треба так на перечепі поставити, щоб видно, бо там я за них забуваю. Нехай вони краще тут побудуть, правда, хай більше наключаться. Тому що тут холодно, толку все одно не буде. Да, Дуся, тобі скучно, всі працюють, ніхто з тобою не тішиться. Пес. Песь баскервільський. Ох, не нравиться мені твій хвіст. Хоч би Саша приїхав на пару деньочків, щоб повезти її в лікарню. Не подобається, ну йди сюди, не подобається мені твій хвіст. Стой, стой, та не бойся.
Бачиш, вроді воно ще ж тут на згибі. А, бачиш, не болить їй нічого. Просто стригучий лішай, да? <laughs> Стригучий лішай напав на нашу Дуську. Та побалакала, постояла та з Наташею, теж каже, так багато цвіту, каже, куди мені юку? Кажу, та сади тут. Вона каже, та то ж не наше. Кажу, та хай росте, це ж таке. Каже, немає куди винести. Квітів понаростало. А, дивіться, які в мене красивенькі розкрилися. Зараз вам покажу. Ось цей розкривається. Диви, який гарний в мене він. Це чорний буде. І тут чорні у мене красиві. Ці я вам уже показувала. Оце буде такий голубий, дуже гарний. А ось дивіться, який в мене персиковий. Красивий, правда? А це жовтий. Просто жовтий. Але теж гарний по-своєму. І оце дуже гарний колір. Оце буде теж такий самий. Це ото і оце однакові. Тут ось теж персиковий. Відкриється. Нерівномірно, зовсім нерівномірно чомусь вони відкриваються. Ну, я їх дуже-дуже, бачите, за двором там така краса, а тут нерівномірно. За двором прямо, ну, взагалі все відкрилося зараз уже так гарно. А я тут білий, і дивіться, яка цяточка жовтенька. Тобто це голубенька. Красиво, правда? Угу. Це перші, тоді зріжемо їх. Підуть інші квіти. У мене так етапно воно все йде. Так, Алла худе, худе. Оцю розу, чесно кажучи, я взагалі рози я обриваю, щоб була одна квітка. Оцю розу я пускаю спеціально, нехай буде таким суцвіттям. Дуже гарна. Теж, вроді би, треба і рози вже обробити. Що я передавала там вам про ту тлю, про перець. Мені не сподобалось. Сьогодні подивилася, майже нема. Можливо, перець ну, я не бризгала хімію, так що тут якось двояко вийшло. Вроді би й діє, вроді би не діє. Оце така гарна піоновідна роза. Прямо дуже красива вона. Взагалі, рози всі з-під пляшок в мене красиві. А сьогодні мені треба обробити обов'язково від цього, від молі, від кліща. У мене там є оці туйовидні, обов'язково треба обробити. А я вам казала, що покажу на вулиці. Йдемте, я вам покажу зараз, як там на вулиці. Прорвала я сама буряки. Мами там не було, то я пішла і прорвала трохи. Кабаки ще ні, а ці там. Дивіться, який ліс стоїть. А? Як красиво, правда? Ну, оце ці мені сусідка колись давала, в мене тут нічого не було. Я це посадила, їх треба прорідити, вони мені не дуже подобаються. Треба розбавити їх. Ну так, воно гарно, краще, ніж тут у нас нічого не росте, один пісок, тобто одні камні. А так гарно. А отут дивіться, яка красота. Мама все поле-поле.
Оці теж темні, треба білим розбавити. Хоча, може так, вони як затягнуть, вони тут все затягнуть, ці півники, і хай ростуть, і красиво буде. Диви. Красиво, да, мам?
Та очень красиво.
І ця, диви.
Оцей кущ гарно держить, а то все було тут внизу попадало.
Там такий вітер, ну, бачите, попадали.
Ага.
А ці теж гарні, вони такі якісь, як веселі ребята прямо, да?
Та ну та ти що, я Людка зайшла така, боже, яка ти красива.
І он один селекційний даже винесли, он красивий.
Яка у вас тут красота. А я кажу, да, як виносили от это, то тепер воно йому конець.
Красота, да. Диви. Як виносили, казала, беріть, кому надо, нікому не надо було. Кажу, давай будемо тут кидати.
А оці як цвіли, а оці.
Дивіться.
Вони красиво смотрели.
Так а тут теж А тут теж
А оці, я щупала, щупала, не було ні одного пухлика, а їх скільки цвіте.
Яка краса. Красиво, дуже красиво, да. Дивіться, кабаки, які густі. Ну, я кабаки не трогаю. А буряк прорвала, трішки прорвала. Вона каже, не надо. Я кажу, мам, ну густо, ти розумієш, що толку не буде. Та нехай можеш не. Це що, ага, три листка, бо я зараз оце отут, де що, не, як густо, ну нашу? Нащо це? Так що я трошки, трошки прорвала, бо вже Вітя сміється. Каже, Алка, то треба там прорвати половину, а кабаки, я їх, вони якось... А ось дивіться, я по чомусь походила. Йоханий бабай, це ж вона щось тут посадила, диви. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не бачила. А я ще й сполола. Ой-ой-ой-ой. А що ж це вона садила тут? Йолки-палки, це не я. Ви нічого не чули, ви нічого не бачили. Це не я. Угу. Вона думає, що оцей кабак отут, то, понімаєш? І буряк. Буде толок, та нічого ж толку не буде. Це ж кабак, я кажу, спуститься, тут охренієш. А що там ото таке по краєчку зелене сходить? Що ти там садила? Горох.
Горох та я витопила.
А, ото горох такий.
Горох уже росте.
Бач, тебе зійшов, у мене в дворі не зійшов горох.
І там не зійшов, але то я сапою, доця, зацепила.
Зійшов там он. Ні, там рядок он зійшов.
Зійшов? Ну вже, значить, той, що раніше трошки.
А ти густенько правильно посадила.
Ну я ж там собі.
А ну я піду гляну зараз свої. Ти бачиш,
Значить, я каюсь, не свічуся і не бачу. Ну я можу не побачити.
тут горох почав сходити, а ми ж...
Тут я думала, що я то вирила.
А я й думала, що то горох, таке воно похоже. Ну, а ну пошли, того робиш.
Горох, горох точно, бо я вирила.
Каже, я сполола, а я витоптала. Так, зараз ми глянемо. Дубік, тобі на вулицю нельзя. Бо ти скажи, да, ти скажена на вулицю. А ну йдемо глянемо, ти там вже не витоптала. Ну, Дуська там ж гуляє, нефіг делать. Горох я садила тут, а в мене зайвий, мама каже, я посажу за двором. Кажу, ну сади. А ну давайте подивимося. Бо ж така грушечка, поки не хвора, потім як піде. Тут ось яблука вже висять, диви, оце яблука байсиє.
Я тут рідко горох садила. У мене отут горох, ну нема, бачите. Ні цих, ні кабаків немає. Ну нічого, якщо що, тут помідори посадимо. Ну, гороху я не бачу. Хоч Дуська витаптує, ну, хоч би де же ж вийшло. Нема, я отут садила. А там уж почав вилазити. Шпинат, дивіться, який у мене. Будемо їсти шпинати, об'їмося. Фух. Так, добре, ходи, не ходи. Бузок уже все відцвітається. Такий красивий, такий пахучий. Все, як проходжу, так і Лесю згадую. Угу. Вітя, а ось тебе згадую, диви, як гарно прийнялися ці. А от там зразу нічого не хоче рости, абсолютно. Абсолютно. Тут погана земля. Тут хоч ми її навезли, насипали, щось з нею не так. Ну це, звісно. Це ж ми зріжемо. А це ось Серьогіна роза, диви, яка гарна. Я вже цю маю і он. Це я вже з-під пляшки розмножила. Бо вона дуже гарна, мені подобається, я її дві зробила. Так, конструктор, дивися, пішла твоя, я накрила її цим. І вона пішла. Тож не було, замерзли листочки, а накрила банкою. Ну, це трішечки ось прихватило, але так, слава Богу, пішла. Тут, я думаю, місто їй буде хороше. Я ту розу, може, навіть приберу, а це буде хороше. І тут 10 яблук на таке дерево, аж страшно. А вона ще сіла без трусиків. Бабушка постирала трусики, де сидить як. Ти моя кукочка, ты моя девочка. Ой, так, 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 конечно. Я люблю. Вот так потюхай, состам у меня сота закрутила. І в жопі так не буду показувати, у нас гігієна, да, Дусь? Що там у нас? Гігієна. Так що на цій ноті дозвольте сказати вам до побачення, <laughs> до нових зустрічей. Ну, звичайно, звичайно. Та що на мої мордочки? Краще на оцій красі зупинити. Ні, не на цій. Давайте на оцій. Давайте на оцій. Так? Коралова.